Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Перш за все, як я оцінюю, я вже оцінив це достатньо публічно. Мені здається, найголовніше, щоб був результат. Ми бачимо конкретні пункти, які наближають нас до НАТО. І як я сказав, так, ми хочемо швидше і дуже, дуже складно іноді деякі речі роз'яснювати партнерам. Чому? Тому що ми на війні, а партнери дійсно нам хочуть допомогти, вони допомагають, але ми все одно, розумієте, в різних умовах живемо, бо ми в умовах, коли треба вижити, а партнери хочуть нам допомогти жити, а нам ще дожити треба вижити. І це дійсно штовхає нас до швидких процесів, до процесів, які повинні призвести до реформування інфраструктури безпеки у світі. І, а вже ж, на жаль, така висока ціна. Ціною наших життів ми бачимо, як боротися проти будь-якої агресії. Такі важливі речі. Ми адекватні люди. Ми розуміємо, партнери допомагають нам зброєю, і це момент виживання, і це нам дуже потрібно. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Я хочу, щоб всі розуміли, а ми цивілізовані, адекватні люди. Україна бореться, при цьому точно розуміє, що Україна не може бути членом НАТО, поки йде війна. І це абсолютно зрозуміло. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічались, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно, відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі.